35 років тому, а саме 7 грудня 1988-го, Вірменія пережила одну з найбільш руйнівних катастроф своєї сучасної історії – Спітакський землетрус. Потужні підземні поштовхи магнітудою 7 балів за шкалою Ріхтера фактично за мить забрали життя понад 25 тисяч людей. І це лише за офіційними даними. Не оминуло горе й родину пані Рози, яка на той час мешкала у найбільш постраждалому від землетрусу місті – Спітак.
У цей час я була на роботі, а діти в дитсадку. В той день загинула моя мати. Було дуже страшно. В одну мить ціле місто зрівнялося з землею. Важко згадувати, 35 років пройшло, але все одно ця трагедія живе в нашій пам'яті. Не хочемо, щоб таке ще колись повторилося.
Внаслідок стихійного лиха були зруйновані десятки, якщо не сотні населених пунктів, у яких мешкали 1,5 мільйони вірмен. Третина з них залишилися без даху над головою. Ще 150 тисяч назавжди стали інвалідами. 40% країни лежали у руїнах. Майже одразу розпочалася незнана за масштабами рятувальна операція. Вірменія стала символом не тільки людського горя, але й міжнародного співчуття. Вперше з часів Другої світової тодішня радянська влада відкрила кордони для міжнародної допомоги.
Весь вірменський народ в цей день вшановує пам'ять загиблих. Для нас це дуже велика трагедія. Можна сказати, для всієї Вірменії трагедія землетрусу 88-го року, вона на рівні з геноцидом вірмен. На цю страшну трагедію відгукнулись багато країн світу. Безпосередньо Україна приймала дуже активну участь. 2000 добровольців з усього світу прибули до міста Спітак.
Тоді ж Україна простягнула руку братньої допомоги, надавала вірменському народові фахівців та техніку для відновлення пошкодженого житла, а також прийняла велику кількість біженців, для яких наша держава стала другою батьківщиною.
Хочу сказати слова вдячності такому людину, як Євгенію Сергійовичу Капустіну. Це людина в той час керував українською делегацією в Вірменії, і він повністю построїв два города, які були розрушені, це Ванадзор і Спітак. І вірменський народ не забув це. І тоді, і зараз вірменський і український народ плеч-о-плеч борються за свободу і за незалежність.
У чергові сумні роковини вірменська діаспора Кривого Рогу вшанувала пам'ять своїх земляків, що загинули внаслідок землетрусу. Українців та вірмен, крім взаємодопомоги та взаємопідтримки, об'єднує історія геноцидів 1915 та 1932-33 років. Безневинних жертв нелюдських режимів згадуватимуть 9 грудня у Міжнародний день пам'яті жертв злочинів геноциду. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.